Це кадри Полтавського Євромайдану за січень дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Цього дня вшановують події Помаранчевої революції та Революції Гідності. У Полтаві згадали покладанням квітів усіх, хто піднявся тоді і нині боронить Україну. Взяв участь у вшануванні патріотизму та мужності людей, які захищали європейський вибір держави, перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Щороку ми в цей день вшановуємо пам'ять героїв, які загинули за Україну, за її волю, за незалежність. І хочу сказати, що це були і військові, це були і цивільні особи, це були і правоохоронці. Тому це люди, які плекали надію, що Україна буде вільною. І я думаю, що так і буде. І зараз ми переживаємо складні часи, але пам'ятати тих представників тих поколінь, які боролись, які віддали своє життя, треба вшановувати.
Вшановує цього дня усіх загиблих і керівниця громадської організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини» Наталія Чепіга. Каже, вона тут не просто як керівниця об'єднання, а як і мати загиблого захисника України Миколи Чепіги. Він загинув у дві тисячі чотирнадцятому році під Луганськом.
Ми всі хотіли, щоб це нарешті наша Україна, розумієте, не просто, ну так, Україна на карті, але щоб це дійсно була вільна, щоб незалежна, щоб ми всі могли це встати і сказати «Слава Україні!».
Нагадаємо, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року на головну площу столиці Майдан Незалежності вийшли люди на знак протесту проти рішення уряду часів президента Віктора Януковича зупинити курс України на євроінтеграцію. Протистояння між владою та активістами призвело до чисельних людських жертв. Нині двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи на знак вшанування патріотизму та мужності громадян, які захищали європейський вибір держави.